Хто такі росіяни? Яка їхня сутність? І чому вони такі, які вони є?
Для того, щоб зрозуміти психотип звичайного російського військовослужбовця або звичайного громадянина Російської Федерації, ну, бажано прив'язатись до якоїсь моделі. В психології, в поведінковій психології, ну, одною з найбільш популярних є модель піраміди потреб людини, яку винайшов наш, до речі, українець, одесит Абрам Маслоу. Винайшов, щоправда, вже після переїзду до Сполучених Штатів Америки. Однак, ну, достатньо проста модель. Тобто всі потреби людини можна визначити, представити у вигляді такої піраміди, де на нижньому рівні це фізіологічні потреби, другий рівень – це потреби безпеки та захищеності, і перший, другий рівень вони складають первинні потреби. Далі йдуть потреби в соціалізації, тобто належності до якоїсь соціальної групи. Потім потреби в повазі і нарешті самий верхній рівень – це самовираження, тобто самореалізація кожної людини. Якщо розглянути життя в сучасній Росії, можна сказати, що в принципі от нижній рівень у них більш-менш задоволений. Мінімально, звичайно мінімально, але там їжа, сон, там певний якийсь відпочинок, навіть для тих, хто вживає алкоголь, горілка, все це можна придбати, мати за ті кошти, які там, ну, держава гарантує або створює умови, що людина може собі десь заробити. Другий рівень, він дуже цікавий. Тобто рівень безпеки та захищеності. І отут перший такий маніпулятивний механізм, який використовується керівництвом Російської Федерації дуже давно. От можна сказати, що з моменту правління Путіна, можна сказати, що з моменту ще Радянського Союзу, можна сказати, з моменту створення Російської імперії це постійний страх громадян перед своєю владою. Страх відповідальності, страх того, що ця влада може зробити будь-що з будь-яким неугодним для неї, страх не виконати якісь накази. От этот страх, він завжди постійно є. І цей страх, він є першим таким стимулом. Третій рівень цієї піраміди – рівень соціалізації. І отут в яку соціальну групу можна помістити більшість росіян? Вони різні, вони різні по національності, вони різні за рівнем освіти, вони різні за географічним місцем проживання. Однак там певна об'єднуюча така риса у них є. Ця рису ми, наприклад, називали її так побєдобєсія, або віра в своє величие, або, як її називали класики, навіть російські, вони називали це великоросійський шовінізм, тобто величие, яке нібито відрізняє всіх росіян від інших народів. Хтось там навіть там зайву хромосому їм малював, що от вони цим відрізняються там від інших людей в світі. От этот шовінізм, він дійсно присутній. Тобто людина, вона може не мати нічого, там отримувати якісь там соціальні дотації, вона може жити в таких умовах, яких там не побажає жити найзапеклішому ворогу, однак вот это величие, Тагил, Россия вперед, мы всех победим, если надо, мы уничтожим Америку, воно завжди присутнє.
Для кожного росіянина. Ну, відповідно, четвертий рівень піраміди Маслоу – це рівень поваги. Тобто, якщо ознаки соціальні для цієї групи сформовані, тобто віра в собственне величие, то, відповідно, є бажання, щоб ці ознаки поважали в усьому світі. Якщо хтось не поважає, він відразу ворог. Тепер з'єднуємо повагу до Росії як самої сильної країни, як самої великої країни, як вони вважають, як самої там якоїсь іще країни. Це одна річ, яка має бути. А друга річ – це віра в собственне величие, яка дає належність до певних соціальних груп. І третя річ – це страх відповідальності або страх власної держави, страх власної влади. Оці якраз три речі, вони визначають середньостатистичного росіянина. Тобто він може захотіти жити краще, так, але якщо він перестане боятися. Він може працювати, реалізовувати себе в іншій країні. Так, але для цього треба відмовитися від цієї великодержавного шовінізму. Він може зробити, прожити життя так, що його ну, позицію, поведінку кожної конкретної особистості будуть поважати. Так, але для цього треба відкинути і страх, і от ето величие, зверхність по відношенню до інших народів, до інших держав. Якщо це вдається, то тоді ми його не побачимо в спеціальній воєнній операції. Він скоріше буде виступати проти Путіна, проти кремлівської політики, проти всього того, що зараз Російська Федерація намагається зробити з Україною.
Ну що ж, є багато пояснень природи росіян, і ми маємо вивчати свого ворога, аби знати, як йому ефективніше протистояти. Але зрештою, ну хто ж краще за самих росіян може про них розказати? Хіба що росіяни-кавенщики, які створили дуже точні образи себе, Картункова, яка довела самого Путіна до сліз.
Есть у меня мечта. Хочу татуировку Сталина свести. Зачем? Я взрослею, он все больше улыбается.
Ну і Світляков, який дуже влучно розказав росіянам про Росію.
В каком состоянии Россия?
В каком состоянии? Ну, все время, ну, под шофе. Для того, чтобы все было немножко красивее, мы такие немножко, немножко поддает Россия.
І про сутність самих росіян теж розказав.
Открывает э, тамбур, э, там, значит, весь тамбур измазан говном. Вот просто весь, вот так вот руками, вот так вот сверху, снизу, вот везде. Все, и стоит мужик. Стоит мужик, у него опущенные штаны, такой все, он в каких-то трусах, весь сам, весь в говне, весь коричневый стоит, и он стоит вот так спиной. Он так вот стоит, вот так вот держится. Значит, ему, соответственно, слышь, мужик, чё? Все. И вот он гениальную фразу просто говорит. Вот он стоит, вот это все коричневое, он сам весь в говне. А ты докажи, что это я. Вот в этой ситуации вот все, понимаешь, вот это, это, это есть часть нашего менталитета. Во-первых, говорю, во-первых, он не сдается. Вот в ситуации, когда уже все, ну все, вот ну все, все. Докажи, что это я, да? То есть смекалка, оптимизм и кругом говно.
Знаєте, от у цій історії огидно все. Але найогидніше не те, що типовий росіянин весь в лайні і все навколо перетворює на лайно. Найогидніше те, що всю цю дисоціацію і неадекватність росіянин називає смікалкою і оптимізмом, і говорить про це з якимось захопленням і навіть гордістю за це лайно, яке не здається у своїй самобутності та бажанні і надалі залишатися лайном. Ну а інший росіянин на псевдошаман розкриває мотивацію росіян бути такими, якими вони є, та ще й хворобливе бажання зробити весь світ подібним до себе. Ви коли-небудь де-небудь бачили таке населення, яке хизується тим, що воно існує комусь на зло? І взагалі, про що говорить мотивація існувати на зло? Про все той же комплекс неповноцінності та меншовартості росіян і бажання доводити, що вони гідні кращого і здатні на більше. До речі, ця звичка дістається зазвичай з дитячим переживанням емансипації. Це коли дитина намагається доводити дорослим, що вона вже доросла. Це свого роду дитячий протест, який іноді перетворюється на цілу програму і життєве кредо. Але яка ціна? Чим зазвичай за це розраховуються? Чужою історією, насильно впровадженою в життя і неможливістю жити своїм власним життям у згоді з собою і світом.